Яйце-райце. Українська народна казка. Колись була птиця жайворонок царем, а царицею миша, і мали вони своє поле. Посіяли на тім полі пшеницю, як уродила їм та пшениця, давай вони зерном ділитись. От одне зерно зайве було. Миша каже: "Нехай мені буде." А жайворонок каже: "Нехай мені." Думають вони, що тут робити. Пішли б позиватися, та немає старших за них, нема до кого йти позиватися. Потім миша каже: "Ну, я краще перекушу його." Цар на це діло згодився. Миша тільки взяла зерно в зуби та в нору й побігла. Тут цар жайворонок збирає всіх птахів, щоб звоювати царицю мишу, а цариця скликає всіх звірів, і почали війну. Як вийшли в ліс, то що звірі хочуть яку птицю розірвати, то вона на дерево. Або птиця як візьме, літаючи, бити звірів, то вони в нору. Так билися цілий день, а потім увечері сіли всі спочивати. Коли цариця огляділась, аж немає на війні комашні. Тоді вона звеліла, щоб конче на вечір і комашня зійшлась. Коли це приходить і комашня. Цариця й загадала їй, щоб вона вночі полізла на дерево і за одну ніч повідкушувала птиці пір'я коло крил. На другий день, тільки що розвиднілось, цариця кричить: "Ану, вставайте воювати!" Птиця, що підіймається, то й упаде на землю, так звір її і розірве. А орел бачить, що лихо, сидить на дереві та й не злітає. Коли тут іде стрілець, бачить, що орел сидить на дереві. Як націлиться на нього, а той орел так просить його: "Не бий мене, голубчику, я тобі в пригоді стану." Стрілець вдруге націлився. Він ще його просить: "Візьми мене краще та вигодуй, то побачиш, в якій я тобі пригоді стану." Стрілець ще міриться стріляти, утретє. Орел знову його почав просити: "Ей, голубчику, братику, не бий мене та візьми до себе, я тобі у великій пригоді стану." Стрілець повірив йому, поліз та зняв з дерева, та й несе його додому.
А орел каже: "Принеси мене до своєї хати та годуй мене м'ясом доти, поки в мене крила повідростають". А в того чоловіка було дві корови, а третій бугай. Він зараз і зарізав йому одну корову. Орел ту корову зарік і з'їв та й каже чоловікові: "Пусти мене, я політаю, побачу, чи вже відросли крила". Той чоловік і випустив його з хати. Орел літав, літав та й прилетів опівдні назад до того чоловіка. Каже йому: "Ще в мене мала сила, заріж іще одну ялівку". Той чоловік послухав його та й зарізав. Орел з'їв її за рік. Та знову як полетів, пролітав мало не цілий день. Увечері знову прилітає та й каже йому: "Заріж іще й бугая". Той чоловік думає, що тут робити, чи зарізати, чи ні, а потім каже: "Більше пропало, нехай і це пропадає". Узяв та й зарізав йому бугая. Орел з'їв і того бугая таки за рік. А потім як полетів, то літав так високо, аж під хмарою. Коли це прилітає, та й каже: "Ну, спасибі тобі, чоловіче, вигодував мене, а тепер сідай на мене". Той чоловік питається: "Що з того буде?" А він йому каже: "Сідай". Цей і сів. Орел його поніс аж у хмари, а потім і пустив додолу. Той чоловік летить додолу, коли це орел не дав йому долетіти до землі, підхопив його та й каже: "А що, як тобі здавалось?" А він каже: "Так, наче я вже не живий був". Тоді орел йому каже: "Отак саме й мені було, як ти на мене націлився". Потім каже: "Сідай знову". Тому чоловікові й не хотілося сідати на орла. Ну, нема що робити, таки сів. Орел знову його як поніс, та аж у саму хмару, а звідтіль скинув його з себе та підхопив його так, може, як два сажні від землі, та й питається: "А що, чоловіче, як тобі здавалось?" Він йому й каже: "Так зовсім, наче вже кістки мої розсипались".
Тоді орел йому каже: так само й мені було, як ти вдруге націлився. Ну, ще сідай. Той сів. Орел як понесе його аж за хмару, та й пустить його додолу, та підхопив уже аж коло самої землі. Та тоді питається його: як тобі здавалось, як ти летів на землю? Він йому каже: так, наче мене вже зовсім на світі немає. Тоді орел йому й каже: отак же само мені було, як ти втретє на мене націлився. А потім каже: ну тепер уже ніхто нікому не винен, ні ти мені, ні я тобі. А тепер сідай на мене та будемо летіти до моєї господи. Ото летять та й летять, прилітають до дядька орла. Орел і каже: іди в хату, та й будуть питати тебе, чи ти не бачив нашого небожа, то ти скажеш: як дасте яйце-райце, то я на вічі приведу. Він приходить у хату, коли це йому кажуть: чи по волі, чи по неволі. А він їм каже: добрий козак усе по волі ходить. Вони його питаються: чи не чув ти там за небожа нашого, бо вже третє літо, як пішов на війну, та ні чутки, ні звістки. А він їм каже: як дасте яйце-райце, то й на вічі приведу. Вони йому кажуть: краще нам його ніколи не бачити, ніж віддати тобі яйце-райце. Тоді він виходить із хати та й каже орлові: казали так, краще нам його ніколи не бачити, як тобі віддати яйце-райце. Орел йому каже: летімо далі. Летять та й летять, та й прилітають до орлового брата. Та й тут чоловік те саме говорить, що в дядька його. Такий тут не здобув яйця райця. Прилітають до його батька, а орел йому каже: іди в хату, та як будуть питаться за мене, то ж скажеш, що бачив, а як дадуть яйце райце, то й на вічі приведеш. Увіходить чоловік у хату, а вони йому кажуть: чи по волі, чи по неволі. Він їм і каже: добрий козак усе поволі ходить. Вони його стали питатись, чи не бачив нашого сина, бо уже як немає четверте літо, десь пішов на війну, та, мабуть, убили його там.
А він їм каже: "Я бачив, але як дасте яйце-райце, то я й на очі вам його приведу". Батько орел каже йому: "Нащо воно тобі? Краще ми тобі дамо багато грошей". Він каже: "Я не хочу грошей, дайте мені яйце-райце". "Піди ж приведи, зараз тобі віддамо його". Він уводить орла в хату, тоді його батьки так зраділи, що віддали яйце-райце, і сказали: "Тільки не розбий ніде на дорозі, а прийдеш додому, то погороди загороди великі, а тоді його і розіб'єш". Він іде та йде, та так схотілося йому пити, коли це найшов криничку. Тільки що став пити воду, та якось об цебрину розбив те яйце-райце. Як узяв скот вернути з того яйця, верне та й верне, гониться він за тим скотом, то що з одного боку піджене, на другий розійдеться, кричить бідолаха, нічого сам не зробить. Коли це йде до нього змія і каже йому: "Що ти мені даси, чоловіче, як я тобі скот цей вжену в те яйце?" А він їй і каже: "А що дати?" Вона йому каже: "Даси те, що без тебе стало дома". А він каже: "Дам". Ото вона йому гарненько загнала той скот у яйце, заліпила славно яйце і дала йому в руки. Він приходить додому, аж там без нього син народився. Ударив чоловік об поле руками: "Це ж тебе, синку, віддав я змії". Ну, ото вони журяться з жінкою, а далі кажуть: "Ну що робити? Журбою не поможеш, якось треба жити". Погородив він загороди великі, розбив те яйце, випустив скот і забагатів. Живуть вони, живуть, аж поки син підріс. От син і каже: "Це ви мене, тату, віддали змії. Ну, дарма, якось буде". От він зараз і пішов до змії. Приходить до неї, а вона йому каже: "Щоб ти за одну ніч отой луг викорчував, і щоб там і зорав, і пшениці насіяв, і зжав її, в скирти поклав, і щоб в одну ніч з цієї пшениці мені паляницю спік, поки я встану, щоб вона на столі лежала".
Він іде до ставка та й журиться. А там близько був мурований стовп, а в тім стовпі була зміїна дочка замурована. Він приходить сюди та й плаче. А та дочка його питається: «Чого ти плачеш?» А він каже: «Як же мені не плакати, коли змія загадала таке, що я ніколи його не зроблю?» А вона сказала, щоб за одну ніч я зробив. Вона його спиталась: «А що ж там?» Він їй і розказав. Вона йому каже: «Як візьмеш мене за жінку, то я тобі все зроблю так, як змія казала». Він каже: «Добре». Вона йому каже: «Лягай же тепер спати, а завтра рано, щоб устав, та понесеш змії паляницю». От пішла дочка змії до того лугу, та як свисне, то й луг тріщить, лущить, на тім місці ореться, пшениця сіється, до світанку спекла паляницю, дала йому. Він приніс до змії в хату і положив на стіл. Змія прокинулась, вийшла в двір та й дивиться на той луг, тільки сама стерня та скирти стоять. Тоді каже йому: «Ну, справився, гляди ж, щоб і друге діло зробив». Та зараз йому й загадала, щоб ти оту гору розкопав, і щоб туди Дніпро йшло, а коло того Дніпра побудуй комори, щоб байдаки тут приставали, щоб ти ту пшеницю продавав на байдаки. Як устану рано, то щоб усе було готове. Він і знов іде до того стовпа та й плаче. Та дівка знову його питається: «Чого ти плачеш?» Він їй розказав те все, що йому змія загадала. Так вона йому каже: «Лягай спати, я це все пороблю». А сама як свисне, то та гора розкопується, Дніпро туди йде, коло нього комори будуються. Тільки прийшла вона та збудила його, щоб він пшеницю видав купцям на байдаки з тих комор. Змія встає та й дивиться, що все так і зроблено, як вона йому загадала. Тоді загадує йому втретє, щоб ти цю ніч уловив золотого зайця і раненько, щоб приніс мені в хату. Він і знову йде до того стовпа та й плаче.
Та дівка питається його, що вона загадала? Він каже: оце вже не жарти. Хто його знає, як його і вловити, того золотого зайця? Одначе ходім до тієї скелі. Стань над норою, ти будеш ловити, а я буду гонити з нори. І глядиш, що тільки буде виходити з нори, бери його, то і є золотий заєць. Ото вона пішла та й жене. Коли це вилазить з нори гадюка та й сичить. Він її і пустив. Дівчина виходить із нори та й питається його: а що, нічого не вилазило? А він каже: ба ні, лізла гадюка, а я побоявся її, щоб не вкусила, та й пустив. А вона йому каже: а що б тебе? Ото й є той самий заєць. Ну, глядиш, я ще раз піду, та як буде хтось виходити і буде тобі казати, що тут немає золотого зайця, то ти не вір, а держи його. Полізла та й жене. Коли виходить така стара баба та й питається того парубка: чого ти, синку, тут шукаєш? А він їй каже: зайця золотого. Вона йому каже: де тут він візьметься? Тут його немає. Сказала це та й пішла від нього. Коли це виходить та дівчина та й питається його: а що, немає зайця? І нічого з гори не виходило? Він каже: ба ні, виходила баба стара та спитала мене, чого я тут шукаю. А я сказав, що зайця золотого, а вона й каже, тут його немає, та я її й пустив. Тоді вона й каже: чом же ти не держав її? Ото й є той самий заєць. Ну, тепер більше ніде його не піймаєш. Хіба я перекинуся зайцем, а ти принесеш мене і положиш на стільці. Тільки не віддай змії в руки, бо як віддаси, то вона пізнає і розірве і тебе, і мене. От вона так і зробила. Перекинулась золотим зайцем, він узяв, приніс того зайця, положив його перед змією на стільці та й каже змії: нате ж вам, зайця, а я піду вже від вас. Вона каже: добре, йди. Він і пішов. А змія тільки з хати, а заєць знову перекинувся дівчиною та й за парубком. Почали вони удвох втікати. Біжать та біжать, коли це змія побачила, що то не заєць був, а її дочка, давай доганяти, щоб її розірвати.
Та сама не побігла змія, а послала свого чоловіка. Змій біжить за ними, коли вони чують, аж стугонить земля. Тоді дівка каже: "Оце вже за нами біжить". Каже: "Я перекинусь пшеницею, а ти дідом, та будеш стерегти мене. Та як буде питаться тебе, чи не бачив парубка й дівки, чи не йшли сюди, то ти скажеш, що тоді йшли, як ця пшениця сіялась". Коли це змій летить, та й питається того діда, чи не бачив тут, не йшли сюдою парубок з дівкою? А він каже: "Ба, йшли". Той питається: "Давно ж вони йшли?" Дід каже: "Тоді, як оця пшениця сіялась". Змій каже: "Цю пшеницю косить уже пора, а я їх вчора відпустив". Та й вернувся назад. Зміїна дочка зробилась знов людиною, а той дід парубком, та давай утікати. Прилітає змій додому, змія його питається: "А що, не догнав? І нікого не зустрічав на дорозі?" А він каже: "Ба ні, зустрів, дід стеріг пшеницю, а я його питаюсь, чи не бачив, тут не йшли парубок з дівчиною часом? А він каже: "Йшли тоді, як оця пшениця сіялась, але ж та пшениця така, що пора косить, та я й вернувся". Тоді змія йому каже: "Чом ти того діда й ту пшеницю не розірвав? То ж вони й були. Тепер я сама побіжу. Ти ні до чого". Та й побігла. Ото біжить, коли ті чують, аж земля реве і гаряча. Дівчина тоді й каже йому: "Ей, тепер ми пропащі, уже сама біжить. Ну, я тебе зроблю річкою, а сама зроблюсь рибою окунем". Зробила. Прибігає змія та й каже до тієї річки: "А що, втекли?" Перекинулась зараз щукою, давай гонитись за тією рибою. Що хоче вхопити, то окунь повертається своїм пером гострим до неї, то вона не візьме його. Гонилась, гонилась, так таки не вловила, та надумала всю воду з річки випити. Стала пити, пила, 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 напилась багато та й луснула. Ото тоді дівка, що була рибою, каже тому парубкові, що був річкою: "Тепер ми вже нічого можем не боятись. Ходімо до твоєї господи, то ти підеш у хату та гляди. Усіх поцілуєш, тільки дядькової дитини не цілуй, бо як поцілуєш ту дитину, то забудеш за мене, а я наймусь у цім селі в кого-небудь".
Ото він пішов у хату, з усіма поздоровкався та й думає собі: як же мені не поздоровкатись з дядьковою дитиною? Так вони подумають щось погане про мене. Поцілував і дитину дядькову. Як поцілував, та й забув за ту дівку. Ото побув півроку та надумався женитися. Йому нарадили одну гарну дівчину, щоб він її брав. Він за ту й забув, що врятувала його від змії. От перед весіллям увечері кличуть на шишки молодиць. Покликали і ту дівку, що він з нею втікав, хоч її і ніхто не знав. Стали вони бгати шишки. Та дівка зліпила з тіста голуба й голубку та й пустила додолу. Вони стали живі. Голубка й почала говорити до голуба: А ти забув, як я за тебе луг викорчовувала та й пшеницю сіяла, а з тієї пшениці паляницю спекли, щоб ти до змії відніс її? А голуб каже: Забув, забув. Потім знов голубка каже: А ти забув, як я за тебе гору розкопала і туди Дніпро пустила, щоб байдаки ходили до комор і щоб ти пшеницю продав на байдаки? А він каже: Забув, забув. Потім знов голубка каже: А ти забув, як ми ходили вдвох за золотим зайцем? Ти й за мене забув. А голуб каже: Забув, забув. Тоді парубок згадав за ту дівку, за цю таки саму, що голуби поробила, та ту покинув, а з цією оженився і тепер живе добре. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.